Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна пасивно заробляти гроші на своєму інтернеті. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо заробляти на проєкті Grass. Суть в тому, що ви продаєте ваші незадіяні та невикористані мегабайти, і за це вони вам будуть платити поінти, які ми невдовзі зможемо продати та обміняти на реальні кошти. Отже, все, що вам необхідно зробити, це зареєструватись на сайті, після чого встановити розширення та авторизуватись в розширенні через ту саму пошту та пароль, який ви вказали при реєстрації. І за це вам кожного дня будуть нараховані поінти. Просто достатньо запускати кожного дня розширення. Ось нажимаємо на розширення Grass, нажимаємо на кнопку Open Dashboard. І просто, щоб це от вікно залишалося відкритим. Тобто ви можете відкрити будь-які інші вкладки, і фармінг, відповідно, буде продовжуватись незалежно від того, що ви там ще робите на цьому ноутбуці та на цьому браузері. Так, дивіться, нововведення по Grass. Насамперед, це вам необхідно нажати вгорі справа на вашу іконку та підтвердити свою пошту. На пошту вам в розділ спам прийде лист, перейдіть за посиланням і відповідно ви підтвердите свою пошту. Далі вам необхідно в розділі Rewards підключити свій гаманець. Це обов'язково має бути гаманець на Solana, тобто це може бути розширення Phantom або розширення Backpack. Ось нажимаєте на кнопку Verify Wallet Address і підтверджуєте. Тобто безпосередньо ви спочатку можете встановити розширення Backpack або ж Phantom на свій браузер і після цього вже нажимати на кнопку Verify Wallet Address та підтверджувати. Особисто я підтверджував через Backpack, але можна інсталювати seed-фразу в будь-який інший свій гаманець чи Phantom і потім знову ж таки перевести всі кошти на інший гаманець, якщо буде така необхідність. І після того, як ми вже успішно інсталювали та підтвердили свою адресу, підтвердили свій гаманець, ми підтверджуємо також ці всі дії через свою пошту. Тобто на вашу пошту прийде лист і знову ж таки необхідно буде підтвердити. Так, дивіться, в розділі Store ще вони додали таке як нода. Тобто ви можете фармити на двадцять п'ять відсотків більше поінтів, якщо ви фармите не через розширення Grass, а через ноду. Як скачати дану ноду? Нажимаємо на кнопку Download і тут вибираємо Що у вас за версія? Приміром, Windows, Mac або Linux. У мене Windows, я нажимаю на Windows. І бачимо, що вже почалось завантаження. Ось завантажився файл. Ми нажимаємо на Grass Config, нажимаємо на так, нажимаємо на Yes. І бачимо, що тут така консоль появилася. Тут ми нажимаємо на будь-яку клавішу, літеру на вашому ноутбуці. Без різниці, на що нажмете. І нажимаємо на кнопку ОК, після чого ми завантажуємо, перезавантажуємо свій е, <clears throat> ноутбук. І далі ми заходимо в розширення, керувати розширеннями. Обов'язково тут потрібно поставити режим розробника. Е, розширення Grass поки поставити на паузу. І сюди нам необхідно е, завантажити інший файл, який також був скачаний. Ось я от зараз відкрию і просто його перетягну сюди. Ось. А, не цей файл перетягнув. І ось бачимо додати Grass нода та нажимаємо на кнопку додати розширення. І якщо у вас вибиває ось така от, це розширення встановлено не із сайту Google Chrome Web Store, то відповідно вам необхідно просто встановити це от розширення на інший браузер. Тобто, по суті, в мене не діє через Google Chrome. Тобто, якщо ви встановите, напевно, через Opera або через Яндекс браузер, то у вас буде працювати. У мене чомусь через Google Chrome не діє. Ось, тому я поки що видалю цю ноду і назад встановлю розширення. Тобто, по суті, вам кожного дня тут будуть безкоштовно платити поінти Grass, які будуть конвертовані в їхній токен. Ось бачимо, що кожного дня мені вдається фармити по сто тридцять три тисячі поінтів за рахунок реферальної програми, а суто на собі я заробляю близько тисячі двохсот поінтів в день. Тобто орієнтовно, ну десь один-два долара я заробляю суто на своєму інтернеті. А на реферальній програмі я десь заробляю близько ста тридцяти доларів в день. Тому рекомендую вам скопіювати своє реферальне посилання і запрошувати по ньому максимальну кількість людей. Оскільки лістинг даного токена, якщо подивитися на їхній Twitter, то ми бачимо, що вони натякають, що лістинг буде в сьомому сезоні двадцять четвертого числа. Тобто, по суті, двадцять четвертого серпня варто очікувати лістинг токена Grass на біржах Binance, Bybit, M E X, O K X та на інших. Тому рекомендую вам зараз якнайбільше тут фармити поінтів та запрошувати друзів, оскільки чим більше друзів ви запросите, тим більше коштів ви зможете заробити. Не забувайте також, що вам необхідно за весь час побути в інтернеті з розширенням Grass більше ста годин для того, щоб отримати е, плюс п'ять тисяч поінтів за себе, тобто, по суті, як мінімум плюс п'ять доларів, та плюс дві з половиною тисячі поінтів за кожного запрошеного друга. Тобто, якщо ви запросите друга і він побуде загалом сто годин в інтернеті з розширенням Grass, то вам ще на баланс за такого кожного друга прийде плюс дві з половиною тисячі поінтів. Тобто, по суті, плюс два з половиною долара як мінімум. Тому ви тут абсолютно без жодних вкладень зможете заробити досить непогані гроші. Паралельно з Grass я фармлю ще поінти від NodePay, Multisync та Oasis. Ось на цей пост також буде посилання під даним відео, ви зможете перейти. І ось безпосередньо я ось зараз можу відкрити розширення NodePay. Так, трішки довго завантажується. Ну, безпосередньо перейду з поста. Ось, переходимо на NodePay. І паралельно з Grass я от фармлю поінти NodePay, і в мене працює як і розширення Grass, так і NodePay. І, е, по суті, в мене е, wi-fi, тобто безліміт на мегабайти. І ось на цьому безліміті я заробляю пасивно гроші на своєму інтернеті. Ось бачимо, в NodePay я вже нафармив чотириста сімнадцять тисяч поінтів. Я думаю, що це як мінімум чотириста сімнадцять доларів. Можливо, і чотири тисячі доларів. Цього поки що ніхто не знає. Тому рекомендую вам обов'язково фармити поінти від Grass, оскільки лістинг варто очікувати двадцять четвертого серпня. Також фармити поінти від NodePay, оскільки за ними стоять, стоять біржі, біржі M E X та O K X, ну і біржа Gate також. Тому, відповідно, ці також проекти досить перевірені. І також рекомендую фармити поінти від Multisync, вони зібрали два і два мільйонів доларів інвестицій, та фармити поінти від Oasis. Це також досить крутий проект з хорошими інвестиціями. Зараз подивимося, скільки вони зібрали. два і вісім мільйонів доларів інвестицій. В Oasis вже додали завдання, такі як підписка на соцмережі. Тому ви там можете також виконати прості завдання і отримати поінти, які також будуть конвертовані в їхній токен O I. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.